Здоровенькі були, любі друзі! Здравствуйте!
Добрий вечір!
Вечір! Чи всі господарі вдома?
Всі вдома чи ні?
Вдома чи ні? Є хто-небудь?
Можна до вас зайти в гості?
Будь ласка, ну будь ласка.
Ласка!
Чи всі здорові? Здорові, а? Як почуваєтесь?
Ой, помагай Бог, пане господарю!
Ідуть до тебе любії гості.
Любі гості да все коліднички.
Все коляднички, все молодчики.
Вечір добрий, пане господарю!
Чи є ти дома, чи нема?
Чи позволите колядувати?
Колядувати, дім звеселяти!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос рождається!
Славімо Його!
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Ходять колядниця, на пакучі крутиться, прийшли колядники, застали господаря, сидячи коло стола. Поздравляємо всіх до ста літ. Ой, ясна красна у небі зоря, а ще найкраще у дядька Жора зі святим вечором. Що в дядька дядька, триста гиста, перший стих пшениці на паляниці, другий стих гречки на варенички, третій стих овса та й колядка вся, будьте здорові.
Коляда, коляда, у віконце загляда. Коляда, коляда, дайте дядьку пирога. Як не дасте пирога, візьму вола за рога та викручу правий, та викручу правий ріг.
Буду рогом трубити, а волоком робити.
Вітаєм з Різдвом, з Новим роком вітаєм! Бажаєм вам щастя, здоров'я бажаєм. Хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь рік не зникає.
На дворі різдво, у душах тепло, на небі зоря засвітилась. На дворі різдво, даруйте добро, на світі дитя народилось. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи. Із неба крізь сміх хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам родили. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи. Із неба крізь сміх хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам родили.
Щоб було у вас о, в мішку, і в коморі, і в оборі, в ложці, мишці і в колисці.
Попав.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Хай вам буде рік добрий, а вік добрий. Сійся, родися, жито, пшениця, на щастя, здоров'я, на новий рік. Щоб вам у новому році було краще, ніж
Щедро, не жалій. Кидай.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. На щастя, на здоров'я, на добрий хліб, щоб були щасливі за той рік.
Ой, клас.
На щастя, на здоров'я, на новий рік. Роди Боже жито пшеницю, всіляку пашницю, здравствуйте людям, зі святом вас, з Новим роком!
Ой, клас. Мгм.
Еще кругом. Вот,
Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю. Пане господарю, великий владарю, великий владарю. Дайте нам столиці, дайте нам столиці із медом пшениці, із медом пшениці. Дайте нам столиці із медом пшениці. Дозвольте щедрувати!
Дозволяємо. Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо усіх.
Діти, хай у вашім домі будуть віку весь здорові, господиня хай радіє, а господар має втіху.
Новий рік добро навіє, хай приспить щедрівка лихо. Щедрий вечір, щедрівонька, прилетіла ластівка, гарну пісню заспівала, всій землі защедрувала. Ми почули голос птиці, пісню з нею заспівали. Приготуйте нам гостинці.
Щоби вам защедрували. Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо усіх. Будьте щедрі та багаті, пісня хай дзвенить у хаті, господиня наче квітка, а господар ніби сокіл.
І такі ж хороші дітки.
З новим щастям, з новим роком.
Я щедрівочку свою добрим людям роздаю, ви її усім співайте, всюду радість засівайте.
Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо усіх. Будьте здорові, щасливі, багаті, хай пісня чудова лунає на святі.